Всім привіт, я Раїса. Ви на каналі про в'язання та шиття. Сьогодні хочу розповісти про новий спільний проєкт. Вернісаж осінніх барв називається він. Звали його Маруся з каналу Марусина Скринька рукоділля і Ліна із каналу Мій творчий простір. Дуже чудові майстрині і взагалі щирі, <laughs> цікаві люди. Тож я не вагалася довго, <laughs> хоч я беру участь в багатьох спільниках, але теж захотіла долучитися. Напевно, одна з останніх я роблю своє вступне відео. Довго я чекала пряжу, Укрпошта щось <laughs> довго-довго її везе. Це шкарпеткова пряжа ручного фарбування. Замовила я її в Галинки. Дуже з нетерпінням її чекаю, цю пряжу, там кольори просто неймовірні. Якраз для осені вони підходять. Але м- я думаю, що в мене буде час зв'язати ще з цієї пряжі. Тож, ви бачите, тут <laughs> не менш яскраву пряжу. Про номінації і про те, що в'язати, я залишу інформацію в інфобоксі. Завтра вже останній день, щоб долучитися до цього проєкту, тож не зволікайте, долучайтеся, я думаю, там буде дуже цікаво. Вже багато дівчат долучилися. І якщо ви шукаєте натхнення, то вам саме туди, тому що більшість вже зняли вступне відео, і там ну, дуже багато краси, натхнення, нових ідей. Перша категорія називається «Діти – це наші квіти». І я буду в'язати ось цієї пряжі. Пряжа – це YarnArt Rose Garden, сто відсотків бавовна. Я так дивилась давно, на, як вона лежить на моїй поличці, і захотілося мені зв'язати щось для молодшої доньки, тому що пряжа яскрава, і ну, я не знаю, як вона би мені пішла, а от для дитини, я думаю, що буде цікаво, яскраво. І тут зелений колір, я хочу його забрати, зробити його жовто-блакитним. Це буде або сарафанчик, або сукня. Думаю, що сарафан буде більш універсальна така модель на лямках, і можна буде одягнути під футболку і під кофтинку, чи на кофтинку з довгим рукавом. А от сукня вже не така буде функціональна, це буде просто сукня. Тож я ще думаю, в мене є вже там якісь в закладках <laughs> деякі ідеї. Тож буду в процесі, поки буду щось інше в'язати, подумаю над цим, що, що краще з неї в'язати. І ще ось таке букле я була купила Вже не пам'ятаю, в якому лишу під відео посилання на магазин, де я її купувала, і склад там, там про пряжу в мене відео, то якщо вам цікаво, зможете зайти подивитися.
Магазині.
Я, напевно, ще до того, коли купила цю пряжу, бачила в інтернеті пальто для <laughs> дівчаток, і хочеться зв'язати таке типу дорослого пальто, але для молодшої доньки. Поки що старші мені нічого не замовляли, можливо, пізніше вже, коли похолодає, вже і вони щось захочуть, тож я в'яжу те, що мені подобається, я думаю, що <laughs> менше оцінить точно. На підмот я, напевно, не буду нічого брати, тому що тут є натуральна вовна, здається, ще й альпака, то я думаю, що воно буде тепленьке. Ну, таке демісезонне, тому що це явно не на зиму. Так, буде, я думаю, дуже цікаво для прогулянок і такий образ дорослий якийсь створити буде класно. Але ще в мене є ідея щодо цієї пряжі, можливо, тут і вийде два вироби. Зв'язати таку типу куртки з капюшоном і з вушками ведмедика, дуже таке мі-мі-мі. Ну, не знаю, поки що я думаю, що краще, я ще точно не вирішила. Сьогодні в нас надзвичайно спекотно і знімати відео про вовну <laughs> так непросто, якісь плани, тому що найбільше бажання – це хочеться стрибнути в басейн. Друга категорія – це осінь, найкраща пора для натхнення. І в цій категорії я буду в'язати дорослий одяг і буду в'язати джемпер для себе. Хочеться вже нав'язати багато чогось такого цікавого, з тим не вистачає базових речей, тож я поки що розглядаю різні ідеї, варіанти, що це саме буде.
Разом
Пряжу я ось купувала на розхомячці. Це ось мериносик такий. Принесла всі бобінки. Колір дуже приємний, цікавий, ви бачите, він такий якийсь колір полин. На камері він трошки темніший, в житті світліший. Ось так, як тут він е, десь світло його підсвічує, так ось має вигляд він. Я думаю, що такий колір мені дуже піде. І хочеться меринос, він зараз мені якийсь такий не дуже. Тут же і меринос екстра файн. Так що тут в мене шістсот грам. Буду в'язати джемпер, буду вам показувати. Я думаю, що і для осені, і для зими в мериносі буде комфортно. Думаю, що він не буде сильно товстий.
Ось так колір. Мені такий колір подобається, дуже подобається. Він такий якийсь благородний, приємний, не яскравий, не ядовитий. І чим мені подобається італійська пряжа, тут завжди якісь цікаві такі натуральні кольори. Ну, немає такого якогось, що ріже око. І мені вони, ну, дуже подобаються. Наступна категорія — зігріємо ручки та ніжки. І в мене вже є шкарпеткова пряжа. Планувалося зв'язати з іншою. Ось таку пряжу Gazzal Happy Feet. Я, до речі, про, про неї, про цю пряжу говорила в якомусь із відео і е, розказувала, що я хочу її спробувати. Всесвіт, напевно, мене почув. І наша чарівниця Ларисочка з каналу Різнокольорова мозаїка прислала мені ось таку пряжу. Розпаковку тієї посилочки з подарунками буде у відео про е, капсулу на осінь. Я там вставлю. А, і я дуже їй вдячна. <laughs> Я там ще мільйон раз їй подякую і буду згадувати, коли буду носити шкарпеточки, і коли буду в'язати. Так, це дуже, це дуже приємно на дотик пряжі. Я, звичайно, тако Галя не балована в шкарпетковій пряжі, <laughs> тому що я мало ще артикулів спробувала, але я думаю, що все ще попереду і мені вдасться спробувати ще. Я, до речі, як отримала посилку, то сиділа, гладила цю пряжу, вона така, як велюрова, ніби здається, такий якийсь ефект. Ну, дуже. А кольори то взагалі щось надзвичайне. Ось тут а, і в них є фото, які мають бути шкарпетки. І я вже, ви не уявляєте, як мені вже кортить почати в'язати. Скоріше всього, що мій вернісаж розпочнеться з шкарпеткової пряжі і з в'язання шкарпеток. Я не знаю поки що, для кого будуть ці шкарпетки. Я буду в'язати просто так на наявність і потім побачу. Кому більше буде потрібно, тому й вони й будуть. На категорії це оселя вбралася багряне намисто, і вона передбачає в'язання декору для дому. Також можна в'язати іграшки, і я ще точно не вирішилась. Мені дуже потрібно корзинки для моїх проєктів, тому що я в'яжу в основному вдома і хочеться, щоб це в'язання якось було організовано і естетично, і функціонально. Тож я хочу ще якихось корзин, де задивлялась я на корзини із шнура, і це я ще думаю над цим, спробувати його. І ще хочу зв'язати з трикотажної пряжі, я вже їх в'язала, мені сподобались, вони мені класні в побуті. Я не знаю, наскільки це буде осіння тематика і чи будуть там якісь осінні барви.
Але я щось буду в'язати. До речі, пряжі в мене ще поки немає. Це все в процесі. І ще в мене в планах зв'язати лялечку з плюшевої пряжі для донечки. У мене є залишки пряжі. Це не буде якась, можливо, там вау-лялька, але моїй донечці дуже подобаються іграшки, які я в'яжу. І в мене є пряжа з попередніх проєктів, і хочу я їх вив'язати. До речі, я із собою не взяла ту пряжу. Кольори <laughs> такі дівчачі, якісь рожеві, червоні. До речі, чому я ще не почала її в'язати, тому що для обличчя в мене нема кольору, можливо, прийдеться ще й докупити пряжу. П'ята категорія називається «З кожною осінню я розквітаю знову». І в цій категорії це буде спільний проєкт з моєю старшою донькою. Він буде загадковий поки що. Я вам до кінця не буду розповідати, тому що ідея є. Ми над нею почали працювати, разом узгоджуємо якісь деталі, <laughs> змінюємо щось. Скажу лише те, що цей проєкт пов'язаний з в'язанням і пов'язаний з творчістю. І тут буде поєднання творчості моєї доньки. І вона навчається в мистецькій академії, буде <laughs> в майбутньому графічним дизайнером. А я в'яжу, і ми вирішили зробити таку колаборацію. Побачимо, що з цього вийде. Поки що я не хочу розповідати, нема ще що показувати, тому що це все ще в роботі. Але я думаю, що це буде цікаво. І, ну, побачимо вже в кінці цього вернісажу на результати. Я думаю, можливо, ще ми і десь до середини вересня це все встигнемо зробити. Ще хочу розповісти про асоціації у мене з осінньою порою. А, чи люблю я, чи не люблю. Скажу вам так, колись дуже давно, коли я була ще дуже юна, молода,
Я й зараз ще молода, <laughs> тоді була ще юна.
я сказала, що я не люблю ось так кінець зими, ранню весну, тому що вже набридла ця зима, холодно, там сіро, темно, голі дерева, все таке якесь, особливо, якщо нема снігу, не дуже весело. Що одна жінка набагато старша за мене, <laughs> яка трошки пожила, побачила життя, і сказала, ну як ти можеш таке говорити?
Я потім, тоді, я тоді цих слів не зрозуміла, думала, що вона там таке розказує. Пройшов час і, напевно, вже ось зовсім недавно, після народження доньки, після всіх цих подій, ковід, війна, я думаю, що не тільки я змінила свої погляди і взагалі мислення. І, напевно, ще й з донькою <laughs> я закриваю всі свої гештальти якісь, <laughs> ніби проживаєш знов життя, тому що вона вчиться, росте і навчається чомусь новому, і разом з тим я якби проходжу всі ті етапи. Якісь дії я не зробила із старшими доньками, можливо, не було часу, можливо, якесь життя так закручувало, якісь проблеми, питання. Зараз я намагаюся це все якось прожити, ну, от в сьогоднішньому моменті і отримати від цього задоволення. І намагаюся якось зловити це життя в цьому моменті, яке воно є сьогодні. Якесь воно не ідеально, можливо. Так само і з осінню, і з зимою я зрозуміла, що немає якоїсь невдалої пори чи невдалої погоди, є просто невідповідний одяг. А ми, в'язальниці, чарівниці, хто ще й шиє, створює одяг, то ми можемо собі створити той одяг, який нам буде підходити до тієї погоди, яка є взимку чи восени, і будемо відчувати себе комфортно. А осінь то взагалі для мене дуже особлива пора, особливо вересень, тому що в вересні народились мої старші доньки, і народилась я. І ще й так все співпало, не знаю, чи то всесвіт, чи то наші плани десь. День народження ми святкуємо цілий тиждень, тому що Вікуся, моя Вікторія, народилася чотирнадцятого вересня, Валерія шістнадцятого вересня, а я сімнадцятого вересня. Тож два дня народження святкувала в пологовому. Тоді це було так зовсім не весело, а зараз це я все вже згадую з посмішкою. І якісь в мене такі приємні емоції від вересня і, <laughs> і від того, що ми святкуємо тиждень. Звичайно, це святкування в вузькому колі, в сімейному, але все ж таки ми кожному якось виділяємо день. І я завжди запитую, як вони хочуть його відмітити, якщо це має бути святкування з їхніми друзями, вони святкують своїми друзями. Якщо це вони хочуть щось приготувати, те, що там вони мріяли, там, чи, чи замовити, то ми це все робимо так, як вони це бачать, це день народження.
А моє день народження це вже <laughs> відійшло на другий план. Але все ж таки так само святкуємо. Дівчата мені завжди роблять якісь сюрпризи, якось відмічають якимись подаруночками. І це дуже-дуже приємно. Ще восени в листопаді день народження мого чоловіка, і я йому теж буду готувати якийсь в'язальний подарунок, а можливо буду щось шити. Мої влоги не дивиться, то про мої плани він не буде знати. Ось такий, можливо, не короткий вийшов мій вступ до цього вернісажу, до цього спільника. Дуже я рада, що я буду в'язати в такій цікавій компанії. Можливо, в процесі ще плани будуть змінюватися по в'язанню, тому що, ну, ви розумієте, що наперед спланувати сто відсотків нічого не можеш, і в роботі бувають якісь моменти, які потрібно змінити. Можливо, пряжа не підходить під якийсь проєкт чи під візерунок. І це все пізнається лише уже в процесі роботи. Тож я вам дякую за увагу. Бажаю вам, щоб всі ваші задумки і плани швидко втілилися в життя і були вдалими. Всім до побачення і до зустрічі в нових відео.